Василь Сухомлинський. Дівчинка і синичка. Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: "Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко." Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стала пташці. Питає вона у яблуньки: "Яблунька, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?" Ні, не забула. Вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає: Полечу до дівчинки. Треба чимось її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку. Сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше.